Велізарій – це ім'я, яке назавжди залишилося вписаним золотими літерами в історію Візантійської імперії. Він був одним із найвидатніших полководців свого часу, а його військовий геній став основою успіхів правління імператора Юстиніана Першого. Однак доля Велізарія була сповнена не лише тріумфів на полі бою, але й зради, інтриг та боротьби за власну гідність. Белісарій, його ім'я в латинській транскрипції Флавій Белісарій, народився близько п'ятисотого року в Германії, невеликому фракійському селищі, яке входило до складу Візантійської імперії. Про його ранні роки відомо небагато, але, ймовірно, він походив із скромної родини. Його кар'єра почалася з місця в особистій охороні імператора, але талант молодого офіцера швидко помітили. Він мав не тільки фізичну силу, але й блискучий розум, що дозволило йому стрімко піднятися кар'єрними сходами. На службі у Юстиніана Першого Белісарій здобув свою першу велику славу під час війни з персами. У битві при Дарі у п'ятсот тридцятого року зупинив наступ сасанідської армії, використовуючи сміливу тактику, що дозволило здолати чисельно переважаючи ворога. Ця перемога зміцнила його репутацію як майстерного стратега. Під час придушення повстання Ніка у п'ятсот тридцять другому році Велізарій виявив не лише військову майстерність, але й рішучість. Коли Константинополь охопили хаос і руйнування, він із невеликою, але вірною армією врятував трон Юстиніана. У легендарному бої на гіподромі було знищено тисячі бунтівників, а імператорська влада була відновлена. Найбільші подвиги Велізарія здійснив під час відновлення території колишньої Римської імперії. У п'ятсот тридцять третьому році він очолив експедицію проти королівства вандалів у Північній Африці. Вирішальна битва при Трикамарі стала тріумфом, армія вандалів була розгромлена, а Візантія повернула контроль над Карфагеном. У п'ятсот тридцять п'ятому році Белісарій почав війну проти остготів в Італії. Попри складні умови та нестачу ресурсів, він здобув ключові перемоги, зокрема у битві при Римі. Остготи були витіснені, а Велізарій увійшов до Равенни як визволитель. Його успіхи відновили величні Візантії на заході. Попри блискучі перемоги, Велізарій постійно стикався із заздрістю та враженнями при дворі Юстиніана.
Улюбленець імператора швидко став об'єктом інтриг. Деякі наближені до трону бачили у його загрозу, інші засуджували його милосердя до переможених ворогів. У п'ятсот сорок першого року, після чергової перемоги, його відкликали до Константинополя, звинувавши у зраді. Хоча докази були сумнівними, Велізарію тимчасово усунули з командування. Його життя набуло драматичного повороту в останні роки. Велізарій, який колись керував величезними арміями, був звинувачений у змові проти імператора. Хоча Юстиніан урешті останок помилував його, легенду про людей, що полководець дожив свої останні дні в злиднях, осліплений і забутий. Історики сумніваються в правдивості цієї історії, але вона показує трагічність його долі. Велізарій був не лише майстерним воєначальником, але й людиною високих моральних принципів. Він унікальний мародерства, поважав мирне населення та прагнев справедливості навіть у найжорстокіших війнах. Його військовий геній визначався не лише тактикою, але й умінням надихати своїх воїнів. Ім'я Велізарія стало синонімом мужності, відданості та стратегічного мислення. Його життя нагадує про те, що навіть найславетніші герої не застраховані від людської заздрості та несправедливості. Він залишив після себе не лише хворобу тріумфів, але й уроки честі, які й досі надихають багато.